І всім привіт, мої підписники, можна так сказати, друзі. Сьогодні я буду малювати КВ2 або якогось такого монстра. Ну, як монстра, такого танчика. Ми беремо, тут є такий плюсик знизу, ось. Ми на нього нажимаємо і нажимаємо сюди, на пензлик. І нажимаємо сюди, саме послідній. І беремо ширину. Я пишу завжди 200, ой, 2400. І беру висоту 1650. І роблю. А я буду малювати якогось танка тепер. А щоб додати, наприклад, таку картинку, нам треба нажати сюди. Там, де є фотоапарат і такий плюсик. І ми беремо додати фото. Ну, я, звісно, вибрав ось таке, але у мене воно вже є. Тепер ми беремо і понижуємо прозрачність і нажимаємо на плюсик. Може, ви бачили, я вже про це відео знімав, но як я там малював СТ1. Ну, а ми починаємо. І спочатку я буду малювати ось це дуло. Я підбираю, як я маю малювати. Наприклад, ось так. І малюю ось таку штуку. Ну, і я намалював початок дула. І я ще роблю ось так. Ну, до прикладу, ось так. Можу малювати ось так. Ну, і ми це дуло закінчили. Тепер ми нажимаємо на це і додаємо ще одне. Я малюю вже саме дуло.
Цей танк я взяв у ютубера одного, танк ковбоя. Це він зробив. Може, танк ковбой якраз подивиться. Думаю, він українець. В принципі, він у мене є в Діскорді. Так, тепер. Ой, я не так зробив. І я його просто збільшую. Ну, так. Я вже це донамалював. І тепер я знову нажимаю сюди. І малюю тепер башту. Це ось це. Ой, куди? Пепсик полетів. <laughs> Так. Тут на коротких місцях можна обійтися і без лінійки, якщо рівно малювати. Якщо можна. Якщо научений, тобто.
То, в принципі, случайно можна скривити чуть-чуть, а то якщо віддалити, то буде вообще чуть-чуть видно. Так, я беру лінійку і провожу лінію. Ось це можна поки що відключити і намалювати ось таку лінію. Бо якщо ви бачите, то вона тут є. Все. І тепер я беру еліпс, ну, кружочок такий. І ну, мені треба так, щоб воно вийшло. Можна тако. Або можна і без еліпсу. Просто ось так і ось так. Можна ще зробити так і по лінії. І по лінії можна провести. І все, ми тепер тут башту намалювали. Тепер ми малюємо задню частину. Тут теж. Можна зробити ось так. Ой.
Можна по лінії, ой, по цьому. Можна ось так зробити. А можна і зробити ось так. Ну, я зроблю так. Далі ми малюємо тут ось таку штукенцію. Так, ми її намалювали, можна навіть тут додати ось таку штуку. І тут таку же. Ось тільки ось так. І тут, як я знаю, що у КВ2 є ось така штучка. Значить, можна її тут намалювати, і можна її намалювати так, якби вона ззаді тої штуки. Так, я намалював, і тепер я зроблю добавити. Нажимаю на лінійку знову. І малюю я ось таке. Не вийшло. О, все. Ну і порівняю. Так. І так. І можна її зменшити. Так. Я тепер нажимаю на ось цю шестеренку і пишу, і нажимаю на копірувати. Копіювати. І у мене це копіюється. Я знову нажимаю на шестеренку і об'єднати. І все, у мене воно з башнею. Ну і тепер я знову лінійкою тут щось собі поможу.
Так, все. Тепер у нас башта буде така. Типу, якщо замітив снаряд і він пугається, типу, ну, не так, звісно, отак. <gasps> І зразу же тікає. Ну, щоб башня була з корпусом. Так, ну ми вже башту намалювали. Тепер нам треба намалювати ось цю башеньку. Я нажимаю на ось це і додаю. Так, я вже башту БТ-2 майже домалював. Тепер мені треба просто додати деякі деталі. Все. Я вже додав ось такі, чомусь це не дуже рівно. І мені треба лінійка. Лінійка. І все. Так, тепер я додав. Так. Тепер я маю намалювати дуло БТшці.
Просто новый мир для того, чтобы повыживать на сиде кролика Бонзо. Я помню, уже выживал на этом сиде, но хочу еще раз. И поэтому пишем кролик Бонзо. И здесь плюс для генерации мира надо написать Банза Банни. Все с заглавных букв. Ну и в принципе все. Если что, Банза Банни, так называют этого персонажа на английском. Пока что не знаю.
Так, ну от, все я домалював, можна навіть чуть-чуть збільшити.
Нам инструменты вообще сделают, знаешь.
Все. Тепер я покажу вам башту і ось це те, що я намалював. Так. Раз я намалював, можна приступати до якоїсь іншої башти. Но до якої я не знаю.
Ты куда?
Так. Так, ну давайте приступлю я, може, до корпусу навіть. Але хоча ні. Приступлю я до башти. До самої маленької. До цієї.
Сейчас не могу понять, что он сделал. А, я же овец хотел.
Блин, да, добудь пару штук, чтобы у нас были факелы внезапно. Ну и вот
Так, все, я намалював башту. Тепер приступаю я до дула. Так, башню і дуло я вже намалював. Тепер приступаємо до цієї башти.
Ладно, это железо, поэтому.
Може хтось знає, може хтось не знає, підкажу, це башта від КВ-1 екранірована, а пушка взагалі від кваса або від когось іншого.
Я вспомнил и это вот.
Так, і башту я вже зробив.
Вот тут
Тепер приступаємо до дула.
Опа.
Знаєте, я подумав, що цій башні треба щось додати.
Ну, такой вот.
І знаєте, давайте
Сказал, что нам там
я зараз тако зроблю.
какого числа у нас днюха, он, короче, сказал.
Так, тепер я копірую.
А потом он сказал, короче, с днюхой и еще make a wish. Что такое make a wish? Сейчас я загуглю по-быстрому, я просто реально забыл.
Желание сделать желание.
А, загадай желание, да, все.
Так.
Блин, а как я вещи забыл? Я даже должен был помнить. Короче, ладно.
Так, і ось так.
Вот такой вот ролик получился. Мне нравится тем, что он такой няшный, клёвый. И ты знала, что... Давай
Ну, в принципі, прикольно, лише тільки цей шипик можна було б чуть поменше зробити.
То есть, когда проигрываешь.
Десь ось так. Або хоча все.
Слышала, он там не залагал. А таблички они
Да, я.
Все, тепер ми...
сказали. Туда-сюда.
Все, я зробив. Ну і ось. Можна навіть додати до башти КВ2.
Не запрыгнешь. О, все.
Я лише тільки зараз це все повиключаю.
Забирайся быстрее, ё-моё! Давай, ай, ай, я застрял. Так, тихо, пауки, пауки, пошли отсюда. На, засранец, на, засранец. Получай.
<gasps> Тут паучья туса.
Да, тут очень много пауков, просто чокнуться. Можешь, пожалуйста, факел?
А сколько наплатить стоит?
А,
Тепер.
Какая-то паучья. <gasps> Прикинь, это мама
это мама, да, наплодила здесь и оставила. Блин, вполне возможно.
Свои ключи положила.
Все-таки. Ай, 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 больно. Ай, больно в ноге.
Ай, они веселятся.
Они прыгают, прыгают, все такие засранцы. Пошли отсюда вообще, что вы тут забыли? Ай, меня ударили. Больно.
Смотри, это мы сами что забыли тут. Это жители тоже.
Ага.
Смотри, тут игрушки специально для бэбиков.
Ну там да. Да,
Да, и мародер.
Я подумаю зараз, може ще щось тут зробити.
Смерть летает.
Мы двигаемся, на самом деле,
Да, такие милые.
А давай не будем брать еще
Це поки що я так зроблю, а це ось цей шипик самий перший.
Давай просто.
Можна. Ага, все, я придумав, що зараз зроблю. Я зроблю
О,
Желтый?
ось так.
все, давай, уходим.
Они светятся! Вот где держи, только не ставь и не ломай, я похерю. Мало ли? Да? Ага.
Вау.
Так, і тепер беремо цей шип
Смотри, я могу так делать.
А там дверь?
Нет, нет, нет дверей здесь.
і.
Тогда.
Но здесь уже точно пасхалок нет. Под блоками, посмотри, под игрушками. Под игрушками, под блоками ничего нет.
Ні.
Да, точно. Все, валим отсюда. Ну, комнатка довольно-таки милая. Я потом еще.
Да, не нашла.
А, здесь же еще газировка. И смотри, здесь раскинулась. О, блин, сладости Майнкрафта я никогда не ем шоколаду.
Я хочу капки.
Так, і все.
Давай сейчас доставать.
Тепер ми це
Hello.
додаємо.
Так.
І ось у нас виходить ось таке.
Да, Раппл, наверное, вафли.
Як і у КВ першого.
M&M's, Кат.
Значить, по другому. По іншому.
А, пиццы, помнишь эти?
Да, баба.
Бамбл пиццы. Это так, китка, да, Доритос, говоришь. Или чипсы. А это
Так.
А скитлсы красные.
Тепер можна малювати корпус.
Вот бы в реальной жизни я домой
Малюємо над всіми.
Крипер.
прилетел.
Да, вот бы реально. Ладно, короче, все, можно покидать это. А давай еще здесь поспим сразу. Что же?
Так, і я тепер домалював корпус.
Это звук умирающего просто убили по.
Ну, тепер можна малювати ось таку лінію, оцю. Типу, покришок, чи як
Наверное,
А давай колодцы хату лидер.
сказати.
Да, по классике жанра.
Капец, а он там остался или нет? Ой, сейчас узнаю. Ну, 10-й день, наслаждаемся своими топовыми алмазами. Я просто за кадром подумал, что
Да, сладкими.
Так.
Ну все, алмазы можно было кушать. Не знаю зачем.
Да, они такие вкусненькие.
Ну, когда, знаешь, у тебя уже зачарованная кирка на 3 в обычном выживании, я имею в виду, и ты, типа, добываешь уже кучу алмазов с одного блока, вот, типа, ну, там, знаешь, с алмазной руды можно добыть намного больше.
Ну, мы мажоры.
Слушай, помнишь, что произошло только что? Там же.
Помнишь? Да, звук умирающего бомжа.
А мне кажется, что это ни к чему хорошему не приведет. Ай, нет, это то, что мне нужно. То, что мне нужно.
Знал, что внутри его мамочка прибила. И он также сидел вроде если она закрыта.
Боже. Какой миленький кролик. Ай, у меня прям мурашки по коже.
А, и знаешь где? Он в паутине висит таком. Знаешь, в главной комнате, где поезд проводит.
Да.
Капец. Ну ладно, наверное, мы все-таки закончим на этом выживание. Блин, это реально офигенное приключение получилось.
Очень печальный конец.
Надеюсь, тебе понравился видос и ты посмотришь его смысл. Подписывайся на мой канал.
На канал Васечки тоже.
Ссылка в описании на эту няшечку.
Описание ссылочка.
Ну и, конечно же,
Не теряй.
а то, возможно, Бонза придет, а Лили мамочка придет.
Да, пока.
То То есть смог Итак, название мира Бонзу.
Так. І ось результат теперішній.
Вот так вот. Можно через черточку Пи. Ой, ты куда поехал? Пи Джей. И улыбочка.
І лишилося лише гусениць. А, ось так.
Для генератора мира. Самое важное. Баг. Не-не-не. Полное название PJ.
Лишилося лише гусениці намалювати.
Сид должен выглядеть таким вот образом. PJ, баг,
І гусениці я вже домалював. А в наступному відео я домалюю і колеса, і буду розмальовувати сам танк. Ну, ви не хворійте і будьте завжди веселі, і малюйте. Ну, якщо ви, звісно ж, любите, но я вас...
У нас пак.
Ну, это такое. О, шахта!
Ну, а я з вами прощаюся. І підписуйтеся на канал по силочці, на канали чи на канал. Ну,